Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про таку необхідну річ для того, хто починає друкувати на 3D принтері або хто вже друкує. Це пристрій для постобробки. Як відомо, після того, як ви надрукували щось на вашому новому 3D принтері, або не новому 3D принтері, на будь-якому 3D принтері, після цього треба цю модельку або що ви надрукували, промити в спирті та засвітити, фінально зробити полімеризацію. І для цього нам треба два пристрої, тобто мийка та полімеризатор. І ось бачите такий комплект від Phrozen, начебто одна коробочка, але тут всередині два пристрої. І зараз ми будемо розпаковувати і дивитися, що всередині. Погнали! Ось ми розпакували наші два пристрої з однієї коробки, і тепер подивимось, як вони функціонують. Тобто, перше, після того, як ви надрукували щось, ви знімаєте з платформи, або ви навіть можете прямо з платформою занурити сюди в спирт, якщо ви набрали достатню кількість спирту. Але бачите, сам контейнер досить великий, багато моделей можна одночасно мити, або великі якісь модельки. І навіть ось платформа від XL принтера, від Mighty XL, вона повністю туди входить. Зараз я її туди вставлю. Якщо у вас якісь модельки надруковані тут, ви можете одразу там з платформою завантажити сюди цю штуку та включити мийку. До речі, тут ще йде така вставочка, вона для того, якщо у вас якась маленька платформа, можете зверху просто класти та мити ваші вироби. Так, далі. Що у нас ще є? Тобто перший пристрій – це для мийки. Як він працює? Тут є такий крутілка така, якою ми можемо налаштувати, який час у нас буде робити саме мийка. То ми встановлюємо, наприклад, тут одну хвилину, ось одиничка, і натиснемо на саму кнопочку. Хоп, все. Досить легке в керування, і там почав вже обертатися знизу такий турбінка, яка буде в нас робити віхер з цього спирту, який там наповнений у нас. Другий пристрій, вмикаємо його та будемо дивитися, що він робить. Перейду трошки поближче.
Так, тут у нас такий комбінований пристрій. Зараз я його відкрию, щоб ви побачили. Окрім того, що він полімеризує, він ще й сушить. Тобто це не два в одному, як в одній коробці, а навіть три пристрої. Перше це для мийки. Бачите, він зараз йде зворотній відлік часу, 23 секунди лишилося. Другий пристрій це для сушки. Тут є вбудовані два такі вентилятори потужні та, бачите, такі досить потужні світлодіоди, які будуть полімеризувати ці вироби, які ми тут встановимо. Модельки, коронки, будь-що. Так, що у нас є з меню? Меню досить просте, тобто у нас є тут налаштування, давайте поближче трошки сюди, бачите, да? Тут у нас три кнопочки, фен плюс cure, тобто, о, бачите, сигнал, що у нас мийка закінчилась, ми маємо достати нашу конструкцію, що у нас там відмилося в цьому спирті. Такі зручні. Достати, зняти з платформи та встановити сюди на полімеризатор. Тут що ми можемо обрати? Ми можемо обрати просто фен. Фен – це саме обдув. І визначити, скільки часу. Наприклад, зараз стоїть 0 годин 30 хвилин. Він буде 30 хвилин дути. Назад. Та засвітка. Засвітка теж час виставляємо, теж стоїть зараз 30 хвилин, але ми можемо там змінити час на скільки завгодно. І також фен плюс cure – це якщо ми хочемо задати обидва параметри та стартувати. Тут, якщо ми хочемо просто стартувати тільки там засвітку, тиснемо старт і він почнеться. А якщо ми хочемо і дути, і засвітку, то ми тиснемо верхню кнопочку по 30 хвилин. Ну окей, нехай буде по 30 хвилин. Старт. Не хоче, бачите? А чому? Тому що у нас не закрита кришка. Тобто це є такий захист, щоб ви не осліпли часом. Одягаємо. І тиснемо старт. Бачите, почалась крутитися. І спочатку йде обдув, тобто йде сушка моделі. У нас тут стоїть 29 хвилин, але нам, ну, ми не будемо чекати зараз 29 хвилин. Я зміню і натисну засвітку, щоб ви подивилися, як вона відбувається. Оп. Вмикнулися світлодіоди, воно обертається та полімеризується, йде фінальна полімеризація. Тобто досить просте меню, нічого тут складного нема. Що з мийкою, що з полімеризатором, досить легко ви розберетеся. Тому супер набір, великий об'єм Великий об'єм мийки, ви можете велику кількість моделек одночасно мити, одночасно просушувати та полімеризувати. Тобто, бачите, тут такий обсяг великий, особливо якщо ви друкуєте багато моделей там, під якісь лайнери чи ще щось, чи просто там кілька моделей одночасно хочете засвітити, або у вас кілька принтерів, то це взагалі супер пристрій. Ви можете багато моделей мити, багато моделей засвічувати, та він коштує недорого, тому поки ще кілька штук є. Всі в CAD CAM Market. Пока.